Осінь настала, холодно стало, вікна вночі вже пора зачинять. Дуже надіюсь, вам буде цікаво дайджест тижневий оцей проглядать. Усім гарного настрою, рівняни, полетіли в тижневий дайджест. В обласній лікарні відкрили кисневу станцію. Вона виробляє вісімдесят шість метрів кубічних кисню за добу або тисячу п'ятсот літрів за хвилину. А це означає, що навіть якщо лікарні будуть максимально завантажені хворими на ковід, кисню вистачить. Рівнянин Марко Левішин зупинився за крок від золотого шолому Словаччини у Жарновіце. У фінальному заїзді на шість кіл, в якому стартували одразу шість гонщиків, українець посів друге місце. Вітаємо нашого спортсмена! Рокитнівська громада придбала авто для Зе Се У за гроші, які були зібрані на ярмарку. Молодці, це люди, які залишають свій слід в історії. І ви його теж можете залишити, підтримуючи Зе Се У. Кілька днів тому у Рівненському зоопарку сталася радісна подія. В родині Гуанако народилась гарненька непосидюча дівчинка. Це друге поповнення за літо. А рівнянам пропонують обрати для неї ім'я. Енергодар – це Україна. Благодійна велоакція у Вараші на підтримку тимчасово окупованого Енергодару та працівників Запорізької АЕС, у результаті якої вдалося зібрати понад тридцять вісім тисяч гривень. Автопарк поліції Рівненщини поповнився двома бронемашинами. Спеціальну техніку використовуватимуть для навчань під час негоди, а у разі потреби для виконання бойових завдань у боротьбі з російським ворогом. Рівненський школяр отримав сто сорок три нагороди за успіхи у навчанні за півтора роки. Учень двадцять третьої школи Ілля Войтович офіційно встановив рекорд України. Браво юним талантам Рівненщини! Дівчата з Оженина готують різні смаколики для Зе Се У. Пекарі-волонтери в домі молитви з любов'ю випікають хліб, пироги, пиріжки, булочки та іншу випічку. Смаколики відправляють героям і героїням в гарячі точки. Під час благодійного ярмарку «Разом до перемоги», який минулої неділі відбувся в селі Малинівка, спільними зусиллями вдалося зібрати понад шістдесят чотири тисячі гривень. Ці кошти будуть використані на підтримку Зе Се У. Канцелярські приладдя, зошити та інші речі, що необхідні діткам для успішного навчання та творчості, передала ювенальна поліцейська Рівненського РУП маленьким переселенцям. Було цікаво, було яскраво і було незвично, бо ви, рівняни, прекрасні, допомагаєте в боротьбі проти ворога, не втрачайте свого запалу і оптимізму, щоб новини були ще цікавіші. А я вас цьомаю і любаю!